Вітаю вас! Мене звати Павло Єременко. Я є пастором церкви християн-адвентистів сьомого дня. Моє дитинство було дуже щасливим, оскільки я народився в християнській родині. Я народився тоді, коли моєму батькові майже було 50 років, а мамі 42. І я був водночас, на щастя і на жаль, єдиною дитиною в своїй родині, в сім'ї. Я згадую своїх батьків, яких вже давно немає серед живих. Оскільки батько помер в 96-му році, мати в 97-му році, залишаюся завжди їм вдячним за те, що вони мене виховали достойним християнином. І коли я виріс і почав приймати вже самостійні рішення, я прийняв найголовніше рішення в своєму житті – залишитися з Богом і бути Богові вірним. Ті всі науки, ті всі істини, ті молитви, які батько підносив до престолу милості та ласки, молячись за мене, вони були почуті. І я сьогодні дякую Богу за те, що я є тим, ким я є. Коли я закінчив 8 клас, а школа у нас була неповна середня на той час, там, де я проживав, в Кельменецькому районі, і я тоді прийняв для себе рішення нікуди далі не йти вчитися. Не тому, що я не хотів, а тому, що настільки було таке ставлення окремих вчителів до мене, коли мене викликали до дошки, казали: давайте, дітки, подивимось, як Бог йому допоможе. Клас, звісно, що сміявся, ну не всі, але в переважній більшості клас сміявся з того, що я християнин, що я адвентист. Я не відвідував школу в суботу, тому що субота, як вчили мої батьки, для мене був святим днем. І коли я закінчив школу, я сказав, що я більше далі не піду нікуди навчатися. Так як сказав, так і зробив. Я, на жаль, не пішов нікуди вчитися. Потрібно було все ж таки боротися за навчання, за те, щоб здобути якусь професію. Ну, але згодом я це все наздогнав, Бог так повернув мій життєвий шлях. Сьогодні, озираючись назад, я залишаюся йому вдячним. Коли я закінчив школу, я пам'ятаю, десь в 16 років я прийняв рішення заключити завіт з Господом через водне хрещення. Я пам'ятаю, до нас приїхав служитель, він не проживав в тій місцевості, де Ми проживали, він до нас час від часу приїздив, в нього було декілька громад, яких він обслуговував. Я пам'ятаю, то був грудневий такий морозний, холодний день. То була субота, і він, звертаючись до громади, до всіх присутніх, він сказав, що в неділю, якщо мені пам'ять не зраджує, це було десь 20 грудня 1990 року, а він сказав, що буде хрещення, відбуватися хрещення в Чернівцях. Тоді була ще єдина громада, якщо я не помиляюся, Чернівці, Жучка, такий район у нас є в Чернівцях. Я пам'ятаю, 90-й рік, то був рік, коли і палива не було, було важко бензину купити, і ми добиралися як могли. Я прийняв рішення, що я маю завтра заключати заповіт з Господом. Прийняв рішення я, можна сказати, раніше, ну так якось особливо не замислюючись над цим, але якось Дух Святий повпливав на моє серце, і коли ми прийшли додому, я сказав: мама, давай завтра ми поїдемо в Чернівці, я хочу заключити з Господом завіт через водне хрещення. Мама мене почала відговарювати. Сказала: синку, а ти розумієш, що попереду буде армія, і в армії потрібно буде відстаювати свої принципи, принципи Божі, закон Божий, де йдеться в четвертій заповіді про суботу, як святий день. Тобі доведеться багато в чому відстаювати Божі принципи. Ти розумієш, що ти можеш похитнутися, ти можеш не встояти. І якось відповідаючи на мамине запитання, мені прийшли в голову такі думки, я вірю, що вони були від Бога. Я сказав, такий привів аргумент, на який у мами не було більше ніяких сумнівів і протиріччя, і відговарювань, щоб я цього не робив. Я сказав: мамо, а якщо завтра прийде Христос? Я хочу бути спасений, я хочу бути в законних стосунках з Ним. На що мама, заплакавши, вже покійна мама, сказала: якщо так, то це твій вибір. Вона мене підтримала, я і ще одна сусідка моя, жіночка, яка відвідувала церкву. Ми прийняли рішення і поїхали в Чернівці, заключили завіт з Господом через водне хрещення. Десь в мене є ще фотографія, яка нагадує про той день і про ту пору року. То було більше 20 градусів морозу, але це сталося в моєму житті. Якось моя юність, мої підліткові роки були досить такими насиченими Досвідами з Господом. Я на самому початку сьогодні сказав, що я народився в християнській родині. Це була сім'я адвентистів сьомого дня, тому що мої батьки належали до цієї церкви. Ось коли я вже заключив з Господом завіт через водне хрещення, я став повноцінним, повноправним членом церкви. Я пам'ятаю, ну от я вам розповідав вже сьогодні про те, що я не хотів далі навчатися. Але далі все ж таки була така державна програма, яка запропонувала мені навчання на той час. Я погодився, я навчався півроку. І я пам'ятаю, під час навчання проходила одна така євангельська програма в тому містечку, де я навчався. І я був учасником цієї програми. Я пам'ятаю, п'ятниця дуже важко було сісти в автобус, тому що вони були переповнені, всі десь їхали, всі добиралися, хтось додому, хтось з дому. І якось ми сиділи на автобусній зупинці, на автостанції, чекали автобуса. І тут під'їхав якийсь тоді міліцейський такий УАЗик. І всіх студентів, які там знаходилися, всіх студентів вони згорнули, забрали у відділок, розподілили кожного по кабінетам, і кожний пояснював, де він такого числа в такий час саме перебував. Ну, щось сталося, щось студенти тоді зробили протизаконне. І я згадав, то була середа, 19 година вечора, саме про цей час вони мене питали. Я був учасником євангельської програми. Я приймав участь. Я написав, і з чистою совістю мене відпустили. Я, повернувшись на автостанцію, сів в останній автобус, і водій навіть допоміг мені якось так залізти в цей автобус. І силоміць зачинив двері. І я так останній, знаєте, весь натовп так на мене. Ну, така душогубка, знаєте, радянські часи ще були, здається, да, ні, то вже не радянські часи, то 92-й рік. Я пам'ятаю, якось я так їду, роздумую про те, що сталося зі мною десь півгодини тому. І я доїжджаю до іншого райцентру, і на повороті відкриваються на ходу ці двері. І я, оскільки був перший, автобус був битком такий наповнений, забитий. І я на повороті мав би вилетіти, і не знаю, що зі мною мало статися. Але якась невидима рука спіймала мене і утримала мене від цього падіння. І я не випав. Я доїхав до автостанції, я вийшов, і під цим враженням я зрозумів, що якось Бог сьогодні поособливо звертається до мене, і я розцінюю цей день як день мого навернення, як день пізнання особисто Бога.
Бога, який був до цього часу Богом моїх батьків, мого тата, моєї мами, але він не був особисто власним моїм Богом. В житті кожної людини, в житті кожного із вас будуть випадки, коли ви стоятимете на перехресті. Перехресті прийнятті рішень, але найправильніший, найвірніший шлях, який ви зможете обрати в своєму житті, це шлях, який пропонує Господь. Тому вивчайте життя, досконало життя нашого Спасителя. Відкриваючи Боже Слово, не старайтеся побачити там свою правоту і чиюсь неправоту. Відкриваючи Боже Слово, насолоджуйтеся характером нашого Спасителя Ісуса Христа.